Алгоритм MARCH – домедична допомога в екстремальних умовах. Сьогодні ми детально розберемо перший найважливіший етап алгоритму MARCH. Це ключовий елемент домедичної допомоги в екстремальних умовах. Алгоритм MARCH складається з п'яти основних кроків, і ми починаємо з літери М – масивна кровотеча. Масивна кровотеча – це та, що загрожує життю і може призвести до смерті через лічені хвилини. Вона може бути зовнішньою, наприклад, з кінцівок, тулуба, або внутрішньою, скажімо, з черевної порожнини. Як зупинити масивну кровотечу? Наш перший і головний крок – це негайна зупинка масивної кровотечі. Для цього використовуємо кілька важливих засобів. Турнікети. Їх накладають вище місця кровотечі, щоб максимально перетиснути судини та зупинити кров. Дуже важливо використовувати перевірені сертифіковані турнікети. Перев'язувальні матеріали. Вони потрібні для тампонади рани та створення прямого тиску на місце кровотечі, що допомагає зупинити кров. Гемостатичні засоби. Це спеціальні речовини, що сприяють згортанню крові та швидкій зупинці кровотечі. Після накладання турнікета або надійної перев'язки обов'язково переконайтеся, що кровотеча зупинена. Якщо кров продовжує йти, можливо, доведеться накласти другий турнікет або застосувати інші методи зупинки. Якщо кровотечу вдалося зупинити, ми переходимо до наступних етапів алгоритму MARCH – забезпечення прохідності дихальних шляхів, тобто A – Airways, оцінка дихання, R – Respiration, контроль циркуляції, C – Circulation та запобігання гіпотермії, H – Hypothermia. Не забувайте, безпека себе та оточуючих завжди в пріоритеті під час надання допомоги. Алгоритм MARCH є чітким пріоритетом, і зупинка масивної кровотечі має бути виконана якомога швидше. І пам'ятайте, навчання надання домедичної допомоги за алгоритмом MARCH – це життєво важливо для кожного, хто може опинитися в ситуації, де потрібно рятувати життя. Тепер переходимо до наступного етапу алгоритму MARCH – А, що означає прохідність дихальних шляхів. Перше, що потрібно зробити, це оцінити прохідність дихальних шляхів. Це включає перевірку наявності видимих перешкод, блювотних мас, крові або сторонніх предметів, які можуть заважати диханню. Якщо такі перешкоди є, їх необхідно негайно видалити. Перевірка свідомості та реакції. Починаємо з перевірки свідомості за акронімом АВПЮ. Якщо поранений не реагує на запитання, спробуйте привернути його увагу голосом. Це літери А – alertness, пильність, і В – voice – голос.
Якщо поранений не реагує навіть на біль, переходимо до наступного етапу, щоб переконатися, чи дихають дихальні шляхи. Огляд ротової порожнини. Якщо є сторонні предмети, такі як кров або блювотні маси, перевіряємо, чи не перекриває язик дихальні шляхи. Для цього злегка закидаємо голову назад і висуваємо нижню щелепу вперед. Якщо виявлені перешкоди, обережно очистіть ротову порожнину, повертаючи голову на бік, щоб уникнути аспірації, вдихання сторонніх речовин. Після цього переходимо до відкриття дихальних шляхів. Зніміть шолом та бронежилет для забезпечення безпеки, підтримуючи голову пораненого. Далі закиньте голову назад і висуньте нижню щелепу, щоб відкрити дихальні шляхи. Тепер перевіряємо дихання. Для цього нахиліться до пораненого, притисніть вухо до грудної клітки і спробуйте почути дихання або відчути рух грудної клітки. Забезпечення прохідності дихальних шляхів. Якщо дихання відсутнє або неефективне, використовуємо повітроводи, назофарингеальний або орофарингеальний, щоб забезпечити прохідність дихальних шляхів. У разі, коли ці заходи не дають результату і поранений не дихає, може знадобитись виконання конікотомії, хірургічного розсічення трахеї для забезпечення дихання. Стабільне положення. У випадку непритомності переведіть пораненого у стабільне положення на боці, щоб уникнути западіння язика та блокування дихальних шляхів, а також аспірації. На цьому допомога на етапі А завершена. Перевірка прохідності дихальних шляхів закінчена, і ми можемо перейти до наступного етапу R – дихання. Етап R – дихання. Огляд грудної клітки та дії при відкритих ранах. Перше, що потрібно зробити, це оглянути грудну клітку пораненого. Це допоможе виявити можливі відкриті рани, які можуть призвести до ускладнень, таких як пневмоторакс. Якщо ви виявляєте відкриті рани на грудній клітці, необхідно накласти оклюзійні пов'язки для запобігання потрапляння повітря в плевральну порожнину. Це допоможе уникнути розвитку напруженого пневмотораксу. Дії при напруженому пневмотораксі. Якщо у пораненого є ознаки напруженого пневмотораксу, зокрема прогресуюча дихальна недостатність, асиметрія дихання або зміщення трахеї, вам слід негайно діяти. У такому випадку необхідно виконати декомпресію голкою для видалення зайвого повітря з плевральної порожнини. Це дозволить знизити тиск на легені і відновити нормальне дихання. Після того, як ми наклали оклюзійні пов'язки та виконали декомпресію, якщо це необхідно, ми переходимо до подальших дій. Якщо дихання порушене, але немає ознак напруженого пневмотораксу, необхідно продовжувати підтримку прохідності дихальних шляхів і забезпечити підтримку дихання до прибуття медичної допомоги. Крім того, ми перевіряємо пораненого на наявність будь-яких інших ознак порушення дихання, таких як поверхневе або несиметричне дихання, і продовжуємо спостереження, поки не отримаємо допомогу.
На цьому допомога на етапі R алгоритму MARCH завершена. Переходимо до наступного етапу C – контроль циркуляції. Тепер переходимо до етапу C – кровообіг алгоритму MARCH. На цьому етапі першочергово перевіряємо наявність шоку у пораненого. Ознаки шоку. Щоб оцінити наявність шоку, потрібно перевірити свідомість за шкалою АВПЮ, чи реагує поранений на голос та біль. Також перевіряємо пульс на кінцівках. Якщо свідомість порушена без ознак черепно-мозкової травми, а пульс на кінцівках слабкий або відсутній, це є ознакою шоку. Перелом тазу. Якщо під час огляду ми виявляємо ознаки перелому тазу, біль, деформація або гематома в ділянці тазу, що могло статися через мінно-вибухову травму, падіння з висоти, ДТП чи вогнепальне поранення, необхідно зафіксувати таз підручними засобами. Для цього підійде куртка або китель пораненого, заведіть її під колінами, підтягніть і затягніть так, щоб ширина поясу була не менше 20 см. Після цього надійно зафіксуйте. Також необхідно зафіксувати кінцівки на рівні колін і стоп за допомогою шнурків на взутті. Тепер переходимо до травматичного оголення пораненого для огляду всього тіла, починаючи з голови та шиї. Якщо потрібно, розрізаємо одяг для доступу до пошкоджених ділянок. Після огляду голови та шиї закриваємо рани для попередження гіпотермії, зокрема на грудній клітці. Огляд кінцівок та накладання пов'язок. Розрізаємо одяг на кінцівках для огляду на наявність пошкоджень. Якщо є рани, оглядаємо та закриваємо їх. Перевіряємо ефективність турнікетів, пульс на кінцівках і проходимо по всіх інших ділянках, таких як живіт і пахові ділянки, для виявлення травм, які можуть загрожувати життю. І якщо все в порядку, знімаємо взуття, оголюємо стопи і перевіряємо наявність травм. Накладання пов'язок. Перевіряємо правильність накладання пов'язок на пошкоджені ділянки. Пов'язка повинна накладатися тільки на шкіру, без одягу. Для цього використовуємо бандаж та інші доступні засоби. У разі пошкодження шиї або пахвових ділянок обираємо правильне положення для пораненого, щоб забезпечити прохідність дихальних шляхів і кровообіг. Фіксуємо пов'язку на ділянці рани так, щоб вона була міцно закріплена. Після накладання пов'язки перевіряємо стан кінцівки під бандажем, чи немає набряків, чи вона не змінює колір. Переконуємося, що кров не просочується через бандаж. Завершення етапу C. Перевіряємо всі рани, фіксуємо положення пораненого і продовжуємо спостереження до прибуття медичної допомоги. Пам'ятайте, що важливо контролювати стан пораненого на кожному етапі надання допомоги. На цьому етапі C кровообіг алгоритму MARCH допомога завершена. Переходимо до етапу H алгоритму MARCH – травма голови, гіпотермія та підготовка до евакуації.
Травма голови. Перше, що ми робимо, це оглядаємо голову на наявність ознак черепно-мозкової травми ЧМТ. Починаємо з огляду шкіри голови на наявність садин, забоїв або переломів. Якщо шкіра ціла, переходимо до огляду навколо очей. Синці під очима можуть свідчити про важку травму. Далі оцінюємо зіниці, вони повинні бути симетричними та реагувати на світло. Щоб перевірити реакцію, закриваємо очі пораненого, а потім відкриваємо їх, спрямовуючи світло на зіниці. Якщо у вас є тактичний ліхтарик, використовуйте його з обережністю, щоб уникнути прямого світла в очі. Якщо зіниці несиметричні або не реагують на світло, це свідчить про важку черепно-мозкову травму. Додаткові ознаки ЧМТ. Оглядаємо ніс на наявність крові або прозорої рідини, а також вуха. Виділення з носа та вух можуть бути ознакою важкої черепно-мозкової травми. Також перевіряємо ділянку за вухами на наявність синців. Без травм у цій зоні вони можуть свідчити про серйозні ушкодження. Розташування пораненого. Якщо виявлено ознаки важкої черепно-мозкової травми, пораненого необхідно розмістити під кутом 30-60 градусів. Для цього можуть підійти будь-які підручні засоби, наприклад, рюкзак для підтримки верхньої частини тулуба. Необхідно також терміново запросити пріоритетну евакуацію для пораненого, оскільки стан критичний. Тепер переходимо до підготовки пораненого до евакуації. Спочатку повторно перевіряємо всі попередні втручання згідно з алгоритмом MARCH. Для запобігання гіпотермії використовуємо доступні засоби, укриваємо пораненого термоковдрою чи іншими підручними засобами для ізоляції від холоду. Наступним кроком є заповнення картки пораненого з аптечки. Це важливий етап для передачі медичним бригадам, які займатимуться евакуацією. Починаємо з визначення евакуаційної категорії пораненого. Записуємо прізвище, ім'я та по батькові пораненого. Описуємо механізм травми та переломів. Вказуємо отримані поранення, ознаки та симптоми, а також надану допомогу на кожному етапі. Якщо використовували лікарські засоби, зазначаємо препарат і дозу. Після заповнення картки фіксуємо її на пораненому або передаємо разом із ним медичному персоналу для подальшої евакуації. Евакуація. Якщо евакуація затримується, необхідно провести вторинний огляд. Перевіряємо шкіру, рухливість суглобів, наявність переломів, оглядаємо грудну клітку, хребет, ключиці, ребра, грудину. Після того, як основні загрози для життя усунуто і виконано алгоритм MARCH, переходимо до PAWS, де Pain – це біль, Antibiotics – антибіотики, Wounds – рани, Splints – шини.
ПАВС допомагає забезпечити більш повний догляд за пораненим, зменшуючи ризик ускладнень та покращуючи його стан. Завершення. Після виконання алгоритмів MARCH та PULSE надаємо пораненому необхідну допомогу до евакуації. Пам'ятаємо, що кожен етап алгоритму важливий для забезпечення виживаності пораненого та стабілізації його стану до прибуття медичних бригад.